Учинит души, идеже праведнии упокояются.
Господи, помилуй.
Милости Божией, Царство Небесное, оставление грехов и Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолимся. Боже духов всякой плоти, смерть поправи дела праздни же от миру Твоему даровавый, сам, Господи, покой души усопших раб Твоих, убиенных вместе свете, вместе злачне, вместе покойне, отнюдь же от лже болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом, делом, помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости, яко не человек же жив будет и не согрешит, и кроме река, правда Твоя, правда, веки слово истина, яко Ты еси вознесение, живот и покой усопших раб Твоих, убиенные герои, в субботу пострадавшие, Христе Боже наш, Тебе славу ссылаем, с Тебе с начальством Отцем, Пресвятым, Благим, Животворящим Духом, ныне и присно во веки веков.
Аминь.
Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Живыми и мертвыми обладай Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, преподобных Богоносных Отец наших и всех святых, души нас усопших рабов Божиих, но представленных, убиенных, пострадавших, в селении праведных учинит, в недрах Авраама упокоит и с праведными прещет, и нас помилует, тако благий человеколюбец.
Аминь.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, рабом Твоим, все ныне нами поминаемых убиенных герои сотвори вечную память.
Душі в добрі перебуватимуть.
Пам'ять їх прийде рік.
Слава Україні! Дорогі у Христі! Сьогодні ми зібралися тут. Сьогодні ми зібралися тут з однієї сторони з дуже такою сумною подією, бо з тих чи інших причин, але сьогодні ми вшановуємо пам'ять людей, пам'ять тих невинно вбитих, які поклали своє життя за кращу долю України. Але поряд із цією сумною подією ми маємо причину радіти. А знаєте чому? Та тому, що наш славетний український народ, в ньому до сих пір не перевелися борці, борці за волю, борці за свою самоідентичність. І ці люди сьогодні для кожного з нас покликані стати взірцем. Але я би хотів уточнити, стати зірцем найперше в духовному розумінні. Бо всяка боротьба, перш ніж вона переходить у такий, знаєте, фізичний вимір, вона починається на рівні духовному. Перше ніж людина впадає у ці обійми зла, вона спершу змушена сказати так у своєму нутрі.
І сьогодні ці люди, принаймні в приклад фізичний, вони не були причетними, правда ж? Але вони мали щось набагато ціннішого. Вони хотіли бачити свою країну вільною. Вони хотіли бачити, щоби і вони, і батьки, і діти найперше, та внуки їхні жили в кращій державі. Тому десь кожному з нас, принаймні в цьому напрямку, потрібно брати з них приклад. І найперше боротися зі своїми тими духовними немочами, які закликають вже потім нас до якихось певних зрушень фізичних, добрих чи недобрих. Слава Україні!
Нам Україну храни, воріг світу промінням ти і осіни. Світло науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Товариство, ми дуже вдячні нашим духовним отцям за те, що в такий складний час вони з нами. І дуже добре, що представники різних конфесій сьогодні із людьми, із живими людьми. Я розумію, що кожному важко зараз на душі і сльози в очах у багатьох. Але ми з вами маємо пам'ятати саме головне. Пам'ятати про те, за що загинули ці люди. І від нас, живих, тепер залежить те, що буде в цій державі. Тому ми поки не святкуємо ніякої перемоги. Це один із проміжних етапів для становлення нашої держави. Тому ми з вами маємо тепер своїми діями пам'ять про цих героїв навіть на місцевому рівні зробити нарешті законним все те, що декларує наша Конституція. Щоб тепер ніхто ніколи не міг узурпувати владу, щоб тепер ніхто і ніколи не говорив про те, що Україну потрібно розділити. Товариство, я зараз хочу надати слово керівнику Всеукраїнського об'єднання «Майдан» нашого уманського підрозділу Яремчуку Сергію. Ми маємо е, інформацію для вас про наші подальші дії, про те, що ми будемо робити далі. Будь ласка, Яремчук Сергій.
Слава Україні! Зараз перед своїм виступом я тут запрошу до слова. Будь ласка, підійдіть.
Таким підсумком нашого сьогоднішнього зібрання буде вірш звернення до матерів, які втратили своїх синів в цій боротьбі. Мамо, не плач, я повернусь весною, в шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуня не буде твоїм.
Прийду і попрошусь у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову янгол співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою рідненька болить. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і люблю Україну. Вона, як і ти, в мене одна. Слава Україні!
Шановні земляки, я хочу сказати, що сьогодні зустрічався з сестрою Віталія, який загинув, нашого земляка. Вони тут родичі його присутні, але вони, ну, вони не змогли вийти. Їм тяжко. От. Я скажу, що ми, якщо ми не зможемо продовжити нашу революцію гідності, яка отримала свій початок, але це навіть не, не середина її, вона повинна отримати свій ще кінець. Тобто ми зараз не, не покладаємо своїх рук, от, ми далі продовжуємо боротися, і ми доведемо, ми зможемо дивитися і матері цього нашого земляка, яка не має вже другого сина, в якого залишилося двоє діток, які сьогодні, вчора на похоронах казали, що е, наш батько не помер, він спить, в нього тільки брові не, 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 не рухаються, сказали. От тому я думаю, що ну, ми всі будемо допомагати, ну, чим зможемо, і матеріально цій сім'ї будемо допомагати, і допомагати нашою боротьбою. Тому що вони всі родичі повинні бачити, що їхні діти, їхні близькі, вони загинули, а ми продовжуємо ту їхню боротьбу. Тому е, ми вчора вже провели деяку роботу, ми, ви бачите, що немає у нас ката, немає цього пам'ятника. Ми вже зняли наш блокпост подібний, ми вже переходимо в інший формат. Ми будемо працювати тут на місці. Ми знаємо також, що вже що Юрій Іванович, він написав заяву про вихід, що саморозпускається фракція партії регіонів, але це вже запізно їхні рішення. Вони, ну, вони, це не наразі, не на часі. Зараз потрібно не тільки розпустити, потрібно і засудити, заборонити діяльність. Ми на місцевому рівні будемо забороняти діяльність і партії регіонів, і комуністичної партії, і всіх цих сателітів, прибічників цієї партії, які зараз після цього пишуть заяви, а потім будуть бігти, створювати якісь народні, псевдонародні наші якісь партії і будуть рватися знову сюди до влади. Ми цього не допустимо. Це є, ще раз наголошую, революція гідності. Ми зараз будемо працювати над люстраційним списком. Ми будемо вишукувати тих людей, які звідси відправляли провокаторів. Ми всіх їх знаємо. Ми знайдемо, ми цей список оприлюднимо. І ви щоб знали, щоб не віталися з цими людьми, ігнорували їх, не розмовляли навіть з ними. А інші вчинки, які ви будете робити, це вже я ні, ні до чого не закликаю, просто це вже на, да, на, на вас, що розсуд. Ви їх можете, навіть ви їх не, за, не можете їх і не бачити, ви ігноруйте їх зовсім, а, а, а вони хай, хай, я не знаю, я, я не знаю навіть, як їм каятися цьому. Це, це на, на розсуд громади, щоб як вони покаються. От я скажу, що ще завтра о п'ятнадцятій годині, тому що ну, мені тяжко говорити, я можу щось і забувати. От на п'ятнадцяту годину завтра позачергова сесія міської ради. Тому я всіх вас закликаю десь на дванадцяту годину приходити сюди. От, ми будемо доповнювати список тих людей, які будуть присутні. Ми вже занесли їм свої вимоги, але, можливо, вони ще зміняться, у нас є час. Те, що вони вже погодилися, це вже не наразі. Вони повинні були це зробити давно, засудити. Я скажу, що на одній із сесій вони підтримали там силовий розгін, да, вони його не засудили. Був варіант звернення до президента, щоб від уманських депутатів, що засудити силовий варіант. Не було такого. Поверхнево там про щось вони прийняли від партії регіонів, там якесь звернення, вони проголосували всі, як там чечети, да, у нас там теж всі разом руки піднімають, отакі у нас руку, руко, рукоблуди у нас там сидять, які, ну, роблять незрозумілі вчинки. Вони не є представники громади. Тому я вважаю, що їм там не місце. Завтра ми тут зберемося, ще раз підсумуємо наші вимоги до них. І я думаю, що будемо працювати над зміною нашої влади тут в місті. Ви погоджуєтесь? Я думаю, Бодров також, він знає, що він вже втомився. Я думаю, ми йому про це завтра нагадаємо, зберемося тут всі разом. Ми нагадаємо, що він втомився. Хай йде, хай дасть молоді, людям, які... Що? Да, і хай з собою забере свою ту команду тих людей, тих кучерів, кучерихів, які організовують тут людей, які там і цих боксерів також, які везуть з собою тітушок, от, провокуючи людей там на незрозумілі вчинки. А, я ще забув, я хочу ще... Е, Да. Ну, ми, у нас створена Народна Рада. Я скажу, що ми зараз беремо на себе функції контролю. Ми будемо сьогодні ж збирати е, Раду Майдана. Е, от, можливо, якщо не сьогодні, всі зможуть прийти, тому що всі, всі, цей останній тиждень він був такий насичений, то е, завтра о дванадцятій годині тут як зберемося, зберемося Раду громад е, Майдану, опрацюємо наші подальші дії, тобто ми будемо все контролювати. Ми будемо не тільки контролювати, що зараз, там, куди там ці фінансування, а ті, що в минулому. За все вони будуть відповідати. От. А ще хотів, я ще вчора хотів подякувати, але я сьогодні подякую. Е, я скажу, коли е, пару днів назад я їхав, я вже, я не пам'ятаю навіть вже ці дні, от все так швидко, з блокпосту, коли е, там була стрілянина, ви про це знаєте, що їхали силовики, е, які захопили заручників. Я хотів би ще подякувати одному працівнику Державтоінспекції, це керівник Вадим Офліян, він, ми разом з ним е, були е, біля цього автомобіля із заручниками, із озброєними людьми. Коли ми побачили, що до нас, ми були вдвох, а до нас вони вискочили, їх було п'ятнадцять чоловік, і вони всі були з автоматами, він не, не, не злякався, він одразу ж залишив свою зброю, підняв руки при мені і сказав, я йду на а, переговори. Тобто я хочу подякувати цій людині, він міліціонер, працівник Державтоінспекції, але коли він дізнався, що в заручниках є е, наші люди, е, наші мешканці, він одразу ж пішов і, залишивши свою зброю, я скажу, він так, ну, можливо, це було імпульсивно, сказав, перший не стріляй. Ну, але він йшов, мабуть, він знав також, ну, було десь на підсвідомості, що він йде, можливо, навіть і на смерть, тому що ми не знали, що то за люди. От, тобто, подякуємо йому разом. Дякую вам.
Товариство, скажу від себе особисто, от Сергій стоїть такий спокійний, розказує вам про план дій. Ви знаєте, я бачив його за всі ці дні, і коли не було навіть нам коли привітатись, тому що постійно на телефонах координували роботу, подякуйте Сергію за його самовідданість, тому що він людина, людина скромна, а я від себе скажу, це людина, яка дійсно зробила для того, щоб тут в Умані був порядок на даний момент. Це в великій мірі його заслуга. Подякуйте, будь ласка, Сергію. Товариство, зараз для вас має слово Герман Рахматулін, будь ласка.
Здравствуйте, громада. Сегодня такой день, когда не хочется говорить о других вещах, кроме того печального случая, для которого мы сегодня все собрались. Но в истории Украины и других стран есть много случаев, когда в эти торжественные, трагические моменты люди вспоминают и о своих земных делах. Я, как и вы, много времени сейчас провожу не, не в режиме отдыха, а наблюдая за событиями по телевизору, по интернету. И вот вчера мне очень понравились слова, сказанные Юрием Луценко. Он сказал, теперь каждый из нас и каждый чиновник, новый чиновник, который придет к власти, должен знать, что за его действиями следит та небесная сотня, собственно, поминаем которую мы с вами сегодня. Так вот, я не думаю, что многое из того, что сейчас делается, этой сот-, эта сотня сейчас воспринимает э, с хорошими чувствами. Меня насторожило заявление нового главы э, Верховной Рады, а теперь ему дали полномочия президента, Александра Турчинова, когда он сказал, Майдан достиг своих целей, и ребята могут разойтись по домам. Неправда. Я каждый раз, выступая здесь, говорю вам, что нельзя нам расслабляться. Ни в коем случае нельзя расслабляться. И я очень рад, что это мое мнение разделяют девяносто девять процентов тех, кто сейчас находится на Майдане. Вот сейчас я отходил в сторону телефона, разговаривал с телефоном с теми, кто там сейчас находится. Там восприняли очень отрицательное подобное заявление. Но ведь есть и другие заявления. Вот мы с вами говорим об очищении наших рядов, чтобы не было у нас таких, как, ну скажу прямо, Поляков, предположим. Но смотрите, что получается. Выступает Томенко в прессе и в интернете и говорит, в такие минуты мы не можем В такие минуты мы не можем от своих товарищей оставлять без помощи и поддержки. Товарищем он считает вот этого самого Полякова. Выступает очень уважаемый мною Горобец и тоже защищает его, вспоминая, как он там выступал на выборах и так далее. Сейчас не, не должно быть этого. Не должно быть. Я думаю, что та сотня небесная, которая смотрит, она требует от нас, чтобы не получилось две тысячи пятого года, как